Протягом останніх декількох днів тема зникнення солі номер один на вустах у миргородців. У місті різко зріс попит на цей продукт, який покупці буквально змітають з прилавків магазинів та ринків. Без солі, без хліба немає обіда. Пакунки із сіллю з прилавків місцевого супермаркету зникають просто на очах. Люди скуповують по 4, 5, а то й по цілому блоку. Схоже, вони наполохані не на жарт. І якщо містяни зазвичай звикли купувати по 2-3 пачки солі у рік, то зараз вони беруть відразу по декілька кілограмів. Сіль швидко закінчується. Щойно продавці встигли підвести нову корзину та викласти товар на полицю, як в одну мить покупці його розібрали.
Нема, вчора приїхали всі магазини, немає де солі. А в мене вдома взагалі отак осталося, я ж не запасалася. Я сюди беру пачку, мені вистачає вполне. А так, ну а що робити? Всі беруть, і ми, в мене ж сім'я, діти, мама. Треба, щоб усім хватило, мало ли що.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки вам стільки солі?
Доброго дня.
Навіщо так багато?
В зв'язку з тим, що видобуток солі в Донецькій області, і зараз видобутку немає, і в те, що соль закінчиться, це буде так. Взяв не тільки для своєї сім'ї, а на три сім'ї. Думаю, це небагато.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, навіщо вам стільки солі так багато?
Добрий. Кушать будем.
Ми звернулися до керівництва одного із супермаркетів міста, аби почути їхню думку з цього приводу.
Ну, до вчорашнього дня була в большому количестве великий асортимент. Вчора розібрали як і дорогу, так і дешеву, всю розібрали. Просто люди самі створили ажіотаж на ці сіль. Ні, ціна на соль осталася стара, 2,95. Солі достатньо, поставщики, вони її привозять. Зачем создали цей ажіотаж, я навіть не знаю.
А от перекупникам центрального ринку підвищений попит на сіль на руку. Адже у них пакуночок солі можна купити по 6, а то й 10 гривень. Однак кіоски, які продають цей продукт, можна перелічити на пальцях. На жаль, закон не забороняє таку цінову політику. А отже, продавці вирішили скористатися кризовою ситуацією. Як то кажуть, це справа совісті кожної людини. Відсутність солі спостерігається не лише у Миргороді, але й в інших містах. Причиною такої ситуації називають штучно створений ажіотаж.
Мой сын звонил вчора з Полтави, так говорить, пройшли всю Полтаву, солі ніде немає. Ну, поэтому мы решили запастись. Ну, естественно, це зв'язано з політичними событиями, які в Донбасі. Я от, наприклад, на базарі не бачу, як раніше мішками продавалися, то я не бачила.
«Артемсіль». За нещодавню буквально інформацію, підприємство працює на повну потужність, але я думаю, що Цю ситуацію, цю атмосферу створили штучно працівники торгівлі, чи бізнесові працівники, чи підприємці, чи як їх вірно назвати. От, ось буквально вчора не було солі, сьогодні вона знову з'явилася. От, залишається тільки очікувати, що підняття ціни.
Відділ споживчого ринку та підприємництва зразу ж виїхав, зробив рейд по магазинах щодо моніторингу цін та наявності солі в підприємствах міста Миргорода. Що ми виявили? Ми виявили те, що дійсно солі в реалізації не було. Також було виявлено в одному магазині невелика кількість цін, сіль по ціні 10 гривень. Але як ми бачимо інформації Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації, що це просто паніка, що солі буде достатньої кількості і вона буде надходити до підприємств нашого міста.
Причиною паніки стали чутки про те, що завод з виробництва солі в Артемівську зупинився. На підприємстві інформацію про припинення роботи і зниження постачань спростували. Завод продовжує працювати в звичайному режимі. Поставки продукції в усі області України відбуваються згідно із заздалегідь узгодженим планом, своєчасно і в повному обсязі. Проте миргородці і надалі продовжують скуповувати сіль, щоразу про себе повторюючи народну мудрість – береженого Бог береже.